Акціям під червоними прапорами зась практично без сутичок та конфліктів відзначили День перемоги у Івано-Франківську. У переддень дев'ятого травня Адмінсуд заборонив проводити в обласному центрі будь-які політичні акції. Таке рішення прийнято уперше за останні двадцять років. Аби не допустити конфлікту, представники національно-демократичних сил перекрили стометрівку. За ситуацією пильно стежили правоохоронці, утім поодинокі спроби створити конфлікт, як кажуть на рівному місці, у комуністів були. Силовики живою стінкою не допустили сутичок. Головні урочистості відбулися поблизу вічного вогню. Усе традиційно – покладання вінків та квітів, поминальна панахида, хвилина мовчання та символічні три постріли перемоги. Микола Петрушенко – перший генерал України. Таке звання йому присвоїли за правління президента Леоніда Кравчука. Ще двадцять років тому його шанували у військових колах та високопосадовці. Нині, нарікає він, про нього практично забули.
Ніхто не помічає. Якщо це було, припустимо, двадцять років тому, коли сказали, оце перший генерал, то воно щось може було. А зараз ніхто навіть не помічає, ні, так собі. Згадується, ну, раз на рік, може бути, на День перемоги, і все, і більш нічого.
Ветерани зі сльозами на очах згадують дні війни. Кажуть, тоді під ворожим прицілом люди дбали один про одного, незважаючи на статус та національність. Міцна віра та дружба – ось результат перемоги.
В той час я посивіла, як ви мене бачите. Я була дівчиною, ще двадцять два роки мені було.
Велика радість, яку пережити не так, не так легко.
Утім, парадокс – шістдесят сім років по тому, у мирний час, між вояками, які однаковою мірою боролися проти фашизму, і далі триває холодна війна.
Це зазомбовані люди, які от вони і зараз в халатах в якихось червоних придуркуватих таких одягнули і показують свою недолугість таку. Ну, це вже, я думаю, що це минуле.
Поки живі і одні, і другі, такого примирення майже не може бути. Правда, у тих, хто приніс е, нашій країні волю, хто е, звільнив її від фашистської чуми.
Ті, хто бодай один день був на полі бою, переконані, треба робити усе, аби не допустити війни, знати, пам'ятати і шанувати тих, хто віддав життя за Україну. Мирне небо над головою понад усе. Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.